Ви коли-небудь помічали, як швидко змінюється небо? Так само змінюється і настрій природи. То що вона приготувала на 16 квітня? Зараз розкажемо про погоду в кожному регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 10 градусів. Очікується переважно малохмарне небо з окремими хмарами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Небо буде переважно ясним з незначною хмарністю. У Донецькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується мінлива хмарність. У Луганській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 11. День буде сонячним, з незначною хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде змінна, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься чисте безхмарне небо. До речі, щоб не пропустити наступні прогнози, підпишіться на наш канал. І, звісно, якщо прогноз був корисним, поділіться ним з друзями. Дякуємо, що ви з нами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде місцями вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі – плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясна погода з незначною хмарністю. У Закарпатській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 10. Очікується хмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Очікується хмарний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без дощу.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Яким би не був ваш день, нехай він буде теплим та приємним. Бережіть себе. Дякуємо, що з нами. До зустрічі в новому прогнозі. Гарного і спокійного вам дня!